Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із професією пожежник. Сподіваюсь, ви вже переглянули додаткове відео, яке я вам надіслала. Але спочатку треба розібратися, звідкіля ж береться пожежа. Мабуть, ви вже чули від дорослих, що сірники дітям не іграшки. Чому так? Тому що вогонь буває корисним і нашим помічником, коли він допомагає нам приготувати їжу, зігрітися, а буває руйнівним, коли спалює та руйнує все навколо. Малюкам не можна самим запалювати сірники та вмикати електроприводи у розетку. Це небезпечно. Також не можна увмикати електроплиту або газову плиту. Це також може бути небезпечним для малят. Не можна залишати електроприводи без догляду, тому що це також може призвести до пожару. Ось чому і дорослим, і малечі потрібно бути дуже обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки. Але якщо десь трапилась пожежа, потрібно неодмінно визивати пожежників, набирати номер 101. І тоді приїдуть фахівці, пожежники, які врятують від пожежі. Саме вони цьому навчалися, саме вони знають, як правильно рятувати від вогню людей та будинки. У них є спеціальні захисні костюми, у них є спеціальна техніка та інструменти. І сьогодні ми з вами зробимо ось такий наочний приклад пожежника та з номером телефону, по якому потрібно дзвонити. Беремо темно-синій папір та складаємо його, наче віконечко, яке розкладається. Ось так. Потім беремо обличчя нашого пожежника, це у нас рожевий круг. Додаємо йому шолом. Обов'язково пожежник повинен бути в шоломі. Приклеїли це. Так, щоб було бачити гарне обличчя, ми загортаємо куточки з одного боку та з іншого. Ось який в нього вже виходить костюм. Далі ми намалюємо нашому пожежнику обличчя, очі, носик та посмішку ще йому домалюємо. Ось який в нас вийде веселий та сміливий пожежник.
На костюм додамо ще ось такі смужечки. Ці смужки зроблені з спеціальної тканини, які відбивають світло, і в темряві дуже гарно можна побачити цю людину. Ось так наприклали та приклеїли. І ось я ще напишу, який номер телефону, хто пригадає. Так, правильно, 101. Саме по цьому номеру потрібно дзвонити, якщо сталася пожежа. Залишаємо цей номер посередині нашого пожежника, приклеїмо і пам'ятаємо, що потрібно бути дуже обережними з вогнем. Ось який у нас вийшов пожежник. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення! Гарного вам дня! Бережіть себе!